Всім привіт, друзі! Дочекалися. Станок готовий. Не хотів знімати, дуже мало пам'яті не вистачає на телефоні, та й часу не було. Станок в нас на Чернівці. Станок готовий. Повністю. Новий. Станок у нас на 5 блоків, 3 порожнини в кожному блоці. Ну і 2 вібратори. Коротше, то повний фарш. Зараз будемо перевіряти. Поїхали. Так, дивіться, суміш наколочена вже. Все перемішано, навіть трошки вже підсохла. От. І тут у нас яйця динозаврів, а точніше ящерки. Так, трохи суховато, але в принципі повинно бути нормально. Так, друзі, ви запитували потужність моторів. Два мотори, потужність 1,1 кВт кожен. Тобто двигуни на 220 вольт 1,1 кВт. Вбудовані конденсатори, тобто все супер, все по заводу. Отже, суміш, станок, перевіряємо. Суміш вже в нас цемент плюс пісок. 1 до 5 приблизно. Так, одне слово скажу про швабру. Її треба робити під кутом. Під кутом. З одної сторони бажано ще й резинку. Дуже чудово. От. Тому що якщо робити рівно 90 градусів, то це трошечки невірно.
Так, нажимаю нижній вібратор і, як завжди, покажу вам трошки ближче. От так вам буде чудово видно. Подивитесь, як тут що до чого просідає. Я не знаю, товче нормально, аж бетон труситься. Ну, давайте ще раз віброну нижнім вібратором, подивимося. Так, опускаю прижимну пластину. Притримуючи рукою, нажимаю на фіксатор. Нажав, відпустив. Тепер дивимося, наскільки вона просяде. Трусити буду до тих пір, поки обмеження мені не покажуть, що треба вже підіймати. Вони зараз виставлені, ну, відносно приблизно, скажімо так. Приблизно ближче до правди так. Так, включаю верхній вібратор і допомагаю йому нижнім. Ну, дивіться, сила така, що сіло мгновенно просто. Все, вже на обмеженнях. По суті, можна піднімати, але в мене ще лишня суміш. Давайте я її закину туди. І ми подивимось з вами, наскільки воно ще може просісти.
Хоча цього вже робити не обов'язково. Так, верхній плюс нижній. Ну що, хлопчики і дівчатка, ну дивіться, вон вам нижній вібратор товче просто рівномірно. Беремо за ручку і просто тягнемо на себе. Відтягнули ручку трошечки вниз, педальку нажимаємо. Поставили. І рукою за малу рукоять. І тут можна вже трошки підняти матрицю і вперед-назад коригувати. Так, ну і дивимося на саме цікаве. А може і не цікаве. Цікавий процес. Але тут у нас трошки і цікавий блок. Ну, дивіться, впресований так, що його фактура нагадує фактуру білої цегли. Трошки в нас тут і чорнозему, і бур'янців. Ну, все як завжди, все як ви полюбляєте. Так, дві порожнини квадратні і одна в нас така вузенька. Вона для того, щоб блок легко ділити на дві частини. І плюс це співпадає, коли ми на півряду наступного зміщення на половину блоку і кладемо наступний ряд. Я думаю, пояснювати вже дуже не потрібно на цю тему. Хоча, можливо, хтось і не знав цього. Можливо, хтось зайшов на канал в перший раз, то в мене дуже багато відео. Отут буде кругленька фотка під відео. Написано «Станок голова». Нажимайте на ту фотку і заходьте в розділ відео. І там буде дуже багато станків.
Для замовлень у відео є телефон. Дивіться, ще раз покажу піддончик для залишків. Він у нас фактично не вібрує. Тобто вібрація на нього передається, але вже не той процент, який є на матриці. Багато хто робить це суцільна деталь, тобто разом з матрицею, але я так не роблю. Хай воно краще, тут буде якийсь там зазор, там туди-сюди, щось десь, але. Так набагато потужніше можна передати вібрацію на самий блок конкретно, не втрачаючи на вагу конструкції. Ну, дивіться, почистити трошки можна, ось, наприклад, на прижимці трохи. Я так ногою пристрахую. Ну, все, що потрібно, відпало. Ну, давайте ми ще з вами зараз продуємо. Все буде Україна. Продуємо. От, і подивимося на нього ще ближче, подивимося на геометрію і таке інше. Так, люди, продувочний пестик. От, для продувки нам великий тиск не потрібен. От, легесенько. Так, ну зараз подивимось. Так, друзі, дивимося. Значить, всі блоки у нас рівненькі. Все тут чудово. Отак от. Так, дивіться, на рахунок висоти блока. От, як ви знаєте, да, що чим рівніша буде у вас підлога, тим буде все круто. Тут, ну, десь близько 18,8 і 9. Тобто тут трошки немає 19, трошки. От, якщо ставити ось на отой заусенець. Ну, тут майже так само, ну, плюс-мінус. Ну, фактично 19, але трохи немає. Так, дивимося, що з цієї сторони. Тут аналогічно. Тобто трошечки там буквально. Ну і тут, і тут, і тут ось так. О, десь приблизно так само. Тобто трохи не 19. От. Це каже про те, що Нам потрібно оці гаючки розконтрогаїти і підняти на пару міліметрів вниз, опустити на пару міліметрів вниз. Тобто, щоб наша прижимка трохи сідала, скажімо так, сідала на 2 мм вище. От і все. Так, ну, як завжди, отакі в нас блочки, отакі в нас станочки. Все суперово, все як завжди. До речі, друзі, це станок у нас на Чернівці, замовник Василь. Василь, вам привіт. Чуть не забув передати привіт. От. Станок зараз видуваємо, він готовий буде через 15 хвилин вже до відправки. І ми його зараз і відправимо. От. Якось так. Отже, друзі, всім бажаю успіху, всім натхнення, всім добра, бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні! Наостанок, друзі, залишки залишились в мене нашого розчину. Я зробив 6 цеглин. Знадобиться, хай буде. Ну і ще наступний станок в нас теж на Чернівці. Сергій. У нас готова вже матриця. Станок буде аналогічний, тому купа відео по ньому є. Скоріше за все, я так само зніму вже фініш, перевірку повністю та і все. Ну і ось прижимочка, деталі для прижимочки готові. Якось так.